Доброго ранку, малята! Вас вітає дослідницька майстерня «Золотий півник». Сьогодні проведемо цікавий дослід «Веселі бульбашки».
Бульбашки – це маленькі кульки, наповнені повітрям. Вони можуть бути водяні, мильні, повітряні. А ще смачні, як у газованих напоях. Бульбашки круглі, бо повітря всередині роздуває їх рівномірно з усіх боків.
Бульбашки бувають різні, а зараз ми спробуємо зробити незвичайні. Для досліду нам потрібно барвник, стакани, ложка, піпетка, оцет, олія та сода. Цей дослід для вас проводять батьки, а ви спостерігаєте.
В стакані змішую оцет та барвник. В інший стакан насипаю дві ложки соди та притискаю до дна. Поверх соди наливаю олію. За допомогою піпетки додаю зафарбований оцет в олію і спостерігаємо.
Отже, зафарбований оцет при взаємодії з содою утворює бульбашки, але через щільність олії це відбувається повільно. Тож спробуйте і ви. До побачення, малята! До зустрічі!